Так, все готово. Стрілки прикрутив вже все повністю. Так, все тут вже висохло, бачите. От. Зараз іду його вже вішати на стіну. Хочу ще показати один такий годинник, який в мене є. Отакий. З цієї самої серії. Ну, правда, він не вкомплектний, але зараз подивіться, що тут є. Так, як він відкривається. От таке, до речі, віконечко, про яке я говорив. От воно. Воно собі тут збоку, ви його відкриваєте раз і тиснете на цей механізм. А тут такого нема. Тому і чуть-чуть є незручність. От. Ну, але то таке. Де би тут мало бути з другої сторони віконечко, якщо воно там не передбачене конструкцією. Значить, але дивіться, що тут було. Значить так, то мій сусід колись давно таке зробив. Бачите? <laughs> То є, коротше, то був колись колгоспник, я так зрозумів, його зробив. Оця штука, то крутілка, звук туди-сюди. А тут був динамік, я його викрутив і викинув. Просто, ну я не знаю, я його напевно вже не відновлю, тому що він тут, бачите, ну це можна вирізати, але сам механізм, купити ланц, купити ланцюжки, оті всі, маятник, потім гирки. Мені здається, що то дешевше буде купити цілий в зборі. От, я такий колись ще собі куплю. Це теж, бачите, теж дерев'яний, гарний годинник був колись. Але зараз він мені піде, може, на якісь запчастини. А може, я колись дістану десь годинник, це ж недорого. Але з поганим корпусом. А тут корпус дуже, дуже гарний, тільки помити, почистити і все. Головне, немає механізму. Ну нічого. Може, колись ще мені потрапить до рук, я це все зроблю. Все, йдемо зараз вішати на стіну оцей і запускаємо. Ну, спробував я його запустити. Ну, щось там йому бракує. Годинник іде. Маятник, все добре. А от коли треба бамкати, кукати, не запускається цей механізм. Тягну за гирю, якби йде. Таке, якби його щось там тормозить. Щось там тормозить і щось не пускає. Ну, зараз будемо розбиратись, що тут не так. Може, десь оті тяги за щось зачіпають, щось одним словом йому тут заважає. Зараз будемо розбиратися. Так, ось до чого приводить халатність. Залишив я, годинник був в альтанці. На декілька днів похолодало, видно, сирість була. Проходжу я вчора, думаю, зараз це все дороблю. Щось він не свистить. Взагалі такого фух-фух, фух-фух. Я зняв свистки, але ця штучка в мене в руках лишилась. Видно, клей просто відсирів.
Я його підклеював, підклеював, далі не свистить. Свистіло, все було прекрасно. Зараз воно відсиріло і зараз все буду перетирати. Я вже ті папірчики всі зараз повідриваю. Міха тут до них питань нема, все добре. Десь видно на швах губка стала замість клею і все. Пропускає повітря, зараз я це все зачищу і переклею. От так. А можна було просто взяти до хати. Такий вигляд воно має після хвилин 10 роботи на 80-й наждачці. Ну, щухав. Тут я нічого не буду робити, тільки ту поверхню трошки теж відчистив, вирівняв, тут підклеїться. Міха нормальні. Міха нормальні. Ну, зараз будемо клеїти. Буду зараз всі шви перезапускати клеєм столярним. І нехай сохне. Так, ну все. От я вже це все обклеїв. На мою думку, дуже гарним кольором. Такий ласкаючий око. Взяв малого, меншого сина. Ще з школи лишились такі аркуші, може хтось знає, на вирізати такий був кольоровий папір. От я собі такий і приємний колір вибрав. Тут трошки ще залишив, я думаю, що це воно і буде так. Хай трошки аутентичності залишиться, воно там не мішає. Та й воно і нормально буде так контрастувати, той синій з рожевим. Так, і оцей. Все, зараз будемо ставити. От, прошу дуже. Вже мій годинник на стіні висить. Як бачите, йде нормально. Як я встиг помітити, вроді би якихось таких наявних похибок по ходу, по точності в нього вроді би не видно. Я поставив от в таке положення стрілки, згідно і години, яка зараз є, і воно так і йде, далі продовжує, не відстає, не спішить. Ну, якщо би відставав або спішив, будемо коректувати от висотою маятника. А це є мій годинник, про який я говорив раніше. Ось він, дуже мені подобається. Він в мене вже десь рік часу, то про нього я вам розповідав, що я тут переклеював міха, матеріал купляв в OLX, на OLX, переклеював, відновлював, мастив, ну, зробив з ним всі відповідні процедури, які треба було, і він теж дуже точно йде. Дуже точно, гарно, мені дуже подобається. Єдине, що мені трошки, ну, не подобається, це от пластик. Знаєте, він його якби трошки удешевляє. Ну, але нічого не зробите, він такий є в колекції. Там в тій колекції маяка є, вроді би, якщо не помиляюсь, два таких годинника з такими пластмасовими корпусами. Один ще такий є з такими якби шишками, отут такі.
Я не знаю, от, такі, як в фільмі «Міміно» і в фільмі «Калина Красная». От теж такі є з такими шишками, ото теж він такий один. І другий отакий, як у мене, це є два з пластиком. А решта там є щось, я не пам'ятаю, скільки видів, це все дерево. І дерево, до речі, один є мені, який дуже сильно подобається, це такий з глухарями. Це, наскільки я вроді би знаю, він йшов на експорт, він надзвичайно гарний і дорогий. Він такий має глухарі, такі різьблені, там він так залакований, різні кольори, один темніша частина, друга світліша. Ну, надзвичайно мені подобається. Як бачите, у мене тільки два поки що. Але як появиться щось, можливість придбати якийсь гарний варіант, то я цю можливість точно не випущу. А до речі, хочу сказати, от подивіться, як оцей амплітуда, яка коливання. Я помітив. А як оцей іде. Тут набагато більше. Але зато цей м'якше йде. <clears throat> Чути, що він так ніжніше, чи то просто дерево звук блокує, чи що, я не розумію. Бачите? Як він тут цик-цик-цик, так ніжно, м'яко, а тут якось різкіше. Так що в мене вже як в лісі, як почнуть двоє кукати, весело. <laughs> Але гарно. Все. Ну, тепер за ним поспостерігаю просто. І якщо треба буде, то підрегулюю, щоб він точність ходу в нього була нормальна. І все. Так що пишіть в коментарях, може, хтось теж має таке хобі або ще такі годинники, як він відноситься до цього чи іншого годинника, який кращий, ліпший. Буде цікаво.